Відомо, що людина жива істота, правда? І вона не може абсолютно всього знати. Бувають інколи такі ситуації, коли слухач ставлю, ставить запитання оратору або, наприклад, викладачу під час лекції, а оратор, можливо, якісь нюанси не знає. Що робити в такій ситуації? Для цього у мене є дуже гарний вислів. Сильний промовець не той, хто демонструє всеобізнаність і наполягає на своєму, щоб не показати незнання окремого аспекту виступу, а той, хто вміє в потрібний момент визнати перед слухачами свої слабкості та незнання. Якщо ми якогось нюансу не знаємо чи якогось аспекту, можливо, варто так слухачу й сказати, що на цей час конкретно я не можу вам дати відомості щодо того-то, того-то й того-то. Водночас ми з вами можемо на цю тему поспілкуватися або після виступу, або, наприклад, якщо це запитання ставиться викладачу, то я вам зможу на це запитання дати відповідь на наступному занятті. Лише один нюанс. На наступному занятті має викладач повернутися до цього запитання слухача і дати відповідь. І тоді він ніяким чином не втратить своє обличчя і збереже свій авторитет. І навпаки ще й покаже, що так, незважаючи на те, що він якогось маленького аспекту не знав, але він поглибив свої знання і він е, дотримав обіцянку і дав відповідь слухачу на наступному занятті або під час публічного виступу наступного.